За дітьми стаєш, швиденько.
І шарики натискаємо, а як я
Акуратно, помаленьку. Шарики тримайте за шарики.
До мене йдеш. Тримаєш?
Ставайте по центру, личком туди ставайте. Є учасниками загальної обласної акції, яка проходить в всіх навчальних закладах області. Саме сьогодні і саме в 12-й годині. Називається ця акція «Наречемось України вірними синами». Приурочена вона, сьогодні в нас вже по класах проходили інформування, по багатьох класах я чула, як класні керівники розказували вам. Значить, акція ця відбувається на виконання указу Президента України про відзначення 200-річчя від дня народження Михайла Вербицького та 150-ї річниці першого публічного виконання національного гімну. І суть цього заходу полягає в тому, що всі учні, всі діти шкільного віку повинні сьогодні виконати державний гімн України. А чому ми зібралися тут? Ми кожного дня, кожного понеділка збираємося на лінійку в спортзалі школи. Це, скажімо, така звична для нас обстановка. А нам рекомендували провести цю акцію в якомусь знаковому місці, яке є в кожному навчальному закладі. Ну, першим знаковим місцем в нашій школі це є пам'ятник 15 загиблих гімназистів. Але також всі урочисті свята відбуваються в нас саме на території школи біля пам'ятника загиблих гімназистів. І нове наше таке знакове місце, яке закладене в нас в нашому навчальному закладі минулого року, це є саме сад Небесної Сотні. Оті саджанці минулої весни ми всі з вами разом висаджували, кожен знав, де чиє деревце. Ми обіцяли, що кожен будемо доглядати своє деревце. От, і ще цей сад ми приурочили в минулому навчальному році 200-літтю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І саме сьогодні, 10 березня, в День пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, ми цю акцію проводимо в нашому саду шкільному, ну, ми ще можемо так образно сказати, сад.
Це ще молоденький садочок, можна сказати, молоді саджанці. Але ми всі надіємося, що ці дерева забуяють і будуть рясно родити. І ми всі будемо пам'ятати про тих героїв, які віддали своє життя в Києві, про ту Небесну Сотню, яка відійшла в небо за нас з вами. От. А ще дата ця приурочена, цей захід приурочений 150-річчю від першого публічного виконання ще тоді пісні, а згодом національного гімну «Ще не вмерла Україна». Ви знаєте, що автором слів є Павло Чубинський, фольклорист, етнограф. Він написав такого вірша, вольнолюбивого вірша, який зразу не сподобався царським чиновникам, і його почали переслідувати за цей вірш. І коли цей вірш «Ще не вмерла Україна» набув поширення на Західній Україні, отець Михайло Вербицький, композитор тогочасний, дуже йому цей вірш сподобався, і він написав музику. І якраз саме от в 1865 році вперше ця пісня «Ще не вмерла Україна» була виконана як національний гімн. Потім з 1917 по 1920 рік гімн «Ще не вмерла Україна», він був гімном України, але він був на законодавчому рівні не затверджений. В 1939 році ця пісня «Ще не вмерла Україна» стала гімном Західноукраїнської республіки. І лише вже радянська Україна, ви знаєте, мала свій гімн, також так само точно, як всі 15 республік, які входили до бувшого Радянського Союзу. І лише з приходом незалежності, коли Україна стала незалежною, гімн «Ще не вмерла Україна» в 1992 році музична редакція державного вже гімну була затверджена Верховною Радою України. І тільки 6 березня 2003 року Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України. З 2003 року «Ще не вмерла Україна» є державним символом України, державним гімном нашим з вами.
Молодці! Тепер ми всі випускаємо, хто має шарики, аплодуємо. Можна емоції свої дуже гарно висловити. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Молодці! І сьогоднішній наш захід я хочу закінчити чотирма рядками нашого великого поета, кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
А я в гімно став, там якийсь один такий. Ой, зараз як стріляти мені в руках.
Сісти миром. Вішаємо в гуртожитку два шарики.
Славік, ти мені друг.
Де ти лізеш?